Всім привіт, ну що ж, ремонт John Deere продовжується. Мені взагалі здається, що ці ремонти ніколи не закінчаться. Щось вічно крутимо, то МТЗ, то диски, то сівалки, то оприскувателі, все щось треба крутити. І це ще у нас немає ні комбайна, ні КАМАЗа, нічого такого, тільки газон там грузової машини. І все треба крутити. Оце єдине, що не треба, це цей рубін. Ми його купили були у 2021 році. Мало в нас роблять там, не пам'ятаю, скільки десь гектарів до 200 в сезон. То невеликий наробіток, то проблем взагалі ніяких немає. Там тільки 3-4 точки помастили перед сезоном і все. По John Deere. Форсунки вже Максим нам відправив, вже зробив. Вже навіть якщо сообщення прийшло, що прийшли. Але поїдемо завтра за ними, сьогодні вже не встигаємо. Сьогодні зробимо клапана. Хочу передивитися, щоб уже раз ми полізли до тої клапаної кришки, щоб, так скажемо, забути. Якусь тисячу взагалі не робили. Так, по книжці відкрив книжку. Взагалі, щоб провернути його, потрібен такий приспособа така, яка вставляється. Зараз покажу. Ось сюди вона вставляється. Заглушка така стоїть пластикова. Тут крутиш її, а тут штопорний цей і шукаєш метку. Там вона одна на тому маховикові, одна метка, і це буде або шостий, або перший циліндр верхньої точки. І вже потім регулюєш там по книжці, дивишся. Там один. Спочатку один там ряд йде, ну не ряд, а там свої чередовка, потім прокручуєш 360 і заново. У нас такої приспособи нема, тому що ми зробили, будемо крутити колінвал. Зібрали там гайка на 30, головка на 30, куча удлинителів, яких знайшли з усіх наборів, що знайшло. І спереді тут якраз більше місця, бо тут, бачите, мало місця, щоб крутити його незручно. Будемо так. Я вже знайшов верхню точку, зараз покажу, як вона виглядає. Якраз цю камеру взяв. Думав заглянути в двигун, подивитися, що там з цими з поршнями, але вона не влізла. Дуже грубо взяв. І сама камера грубо не влазить. Тому думаю, хоч так. Виставляю сюди. Не може вам де плохо видно. І там от якраз ця метка стоїть. Зараз сфокусуватися. Ну, вона якраз от чітко рівно на метці стоїть. Все, тому зараз беру, по книжці дивлюсь. Зазори там, навіть на самому двигуну написано, от 0,36, 0,46. У нас щуп є 0,45, а 0,35 поки немає. Зараз шукаємо десь, може у когось позичимо, якщо є. Є 0,3, 0,4, а 0,35 немає. Тепер дивлюсь.
Взяв щуп такий 0,45. Трошки зігнув, щоб легше було підходити до нього. Тут провірив випускні, то дуже сильно зажаті. 0,45, еле-еле засунув його в одну цей. Під перший клапан випускний. Дуже сильно пережаті. Я не знаю, хоча сказав, що ми коли тільки купили цей трактор, привезли, сервіс визвали. Тут у нас був один. То приїхали, вроді зробили, але дуже перетягнуті щось. Еле щуп 0,45 зайшов, хоча должен бути 0,46, должен бути спокійно заходити. Тому зараз будемо крутити. Як будемо? Шукаю болти і буду щось пробувати. Поїхав, знайшов я щуп ще 0,35. Трошки стерті, там на сонці тако трошки видно, що 0,35. Почав перевіряти. Там перший циліндр, наприклад. А він взагалі не лізе, цей щуп. Ну, на камеру не передався, бо одну руку трошки неудобно. Взагалі не лізе 0,35. Взагалі всі впускні ці клапана взагалі не проходять ніяк. Я не знаю, чи це так плохо відрегулювали їх, чи це вони самі так збились. Але, мабуть, плохо відрегулювали, бо всі однакові. Не то, що там, знаєте, перший став, другий, всі дуже плохо. Ну, всі однаково дуже сильно зажаті. Ну, передивимося, може того він і цей звук в нього якийсь був, гупало особливо холодне. Ну, я думаю, форсунки зробимо, клапана ще відрегулюємо, буде працювати. Якраз, може, плуг плануємо чіпляти і пробувати. Ще б, звісно, топлівну зробити, але я боюсь до неї лізти, боюсь, щоб там не виставлю. Того поки буде так, а там будемо бачити. Наступний день. Брат сьогодні з'їздив, забрав посилку з району. Форсуночки всі запаковані так кожна вакуум. Даже наші старі розпилителі тут є. Ну, це так. Очурейка, тут стоїть новий клапан, ми з Максимом говорили, він каже, що потрібно поставити. Ну, ви зрозуміли по надписі, куди ми відправляли форсунки, хто нам їх робив. Максим Скіл Агро, є канал на Ютубі. А, і так заїхали в Лантех, у нас тут ділер один, то замовили всі ці резинки, колечки. Тоже не дешеве задоволення, 6 таких колечок, 700 гривень. Плюс ще взяли медниці, чи які вони там не медні, там якісь, коротше, під форсунку цю. Зараз будемо собирати. Забув сказати, що ми не тільки топливну форсунку відправляли, а відправляв всі трубочки, всі ці переходники, не знаю, як правильно називаються, шпуля ця. Все, що він промив, подивився. На ці він навіть поміняв, сказав, що резинки потрібно було поміняти, поміняли. Сюди зараз я це купив, зараз поставлю 6 штучок резинок і в бой. Перемістились ми до трактора. Приніс форсунки, вже одну форсунку розпакував. Надів новенькі колечки сюди, резинові.
Поставили ми цю рейку вже, встановили. Там нічого складного не було. Три болта затягнули, дві трубочки нижні підключили, датчик підключив і цю трубочку поставив. Все. Залишилось тільки до циліндрів приєднати. Поставив форсунку, затягнув. Ну, поки так. Просто, грубо говоря, наживив. Затягнув цю шпулю, то і це закрив. Ну, поки ще не затягував. Вроде нічого такого складного немає. Але то, що перший раз роблю, трошки, знаєте, як переживаю, щоб все правильно зробити. Не спіша, по якій там очередності, як сильно зажати, що перше затягувати, чи цю, чи форсунку. Коротше, трошки, трошки думаю, не спішу. Але думаю, сьогодні, скільки у нас ще, 4 години майже. Думаю, сьогодні заведеться він. Плануємо завести. Взяв такий ключик геометричний, бачите. Бо великий у нас є нормальний, а це на малий там до 50 ньютонів нічого такого нормального немає. Зараз буду ним робити, бо там так по-хитрому воно, як я розумію, спочатку легенько підтягується форсунка, потім затягується оця шпуля, так скажемо, коли трубка крутиться, затягується спочатку раз, потім закручується форсунка, і потім вже це дотягується сама ця подаюча, чи як її правильно. Так що будемо зараз пробувати щось. Оце саме страшне, щоб там все нормально стало, бо воно ж там так по-хитрому, покажу, може хто не бачив. Форсунка. Форсунки є прорізь, яка вставляється, оця шпуля, вона заходить в форсунку. Ось так. І цим уже підтягується. Все, тут немає ніяких колечок, нічого, воно просто як метал-метал. Ну да. Отак затягується і так тримається, не пускає солярку, то переживаю, щоб все правильно зробити, щоб солярка ніде не текла. Бо потім буде проблема, не хочеться розбирати. То потихеньку, не спіша, щось роблю. Все, зібрали ми, не знімав, бо руки такі грязні були. Та й що там поки, там, в принципі, все однаково. Довше оце все навісне, чіпляли там шланочки, трубочки всякі, болтики, все це, бо трошки вже розбирали неділю, завжди забули, де що поставили. Кондиціонер убрав, дуже холодно. Це, і довго це чіпляли. Форсунки швидко поставили. Все, то кришку теж легко поставили, поставив всі нові резиночки, все супер. Трошки грались з заводкою, щоб завести його. Ну, пограли, там, не знаю, покрутили там минуту-дві. Поки прокачав, відкрутили один, це що воздух вийшов. Але там текло, там текло. Прийшлось перетягувати, трубочку трошки переджимали. Зараз покажу.
Ну, працює чудово. Тест-драйв я зробив, показував вже. Двигун став трошки краще працювати. Цей звук пропав взагалі. От ти пам'ятаєш, я казав, що на холодно, особливо коли заводиш зранку, навіть літом, якесь калатання було. Пропав той звук взагалі. Не чутно, як ми завели в ангарі, то взагалі проблем нема. Звук той пропав. Час, коли даєш газку, трошки тако димок кидає. Ну, раніше теж кидав, ну, мені кажеться, чуть як більше став. Може, просто кається, не знаю. Ну, працює супер. Так я приїхав, теж швидкість все набирає. Ну, понятно, що треба в поле виїжджати, тестувати там. Якраз може чіпом скоро Лемкін. Будемо пробувати. Що ще? Оце все дуже довго ставили. Це ЄГР, ці шланочки підключали. А, що помітив, оце мінус. Не знаю, як видно на камері. Як лопнув цей патрубок. Чи це ми вже ставили і щось лопнув, вроді такого не було. Я б точно не помітив. А може то, що тут за защиту і не сильно бачив. Він вроді не повністю, але, коротше, закажемо, поміняємо. Це не бачили, щоб знали, б заказали зразу. А так, дуже текло тут ці шланочки. Ось вроді затягнули. Тут забув затягнути, вроді вона була нормальна, але не міг попасти ці нормально. Розкручував цю. Потім затягнув сильно, все одно потекло. Розібрали, трошки підігнули її на цьому. На скупці не вийшло. Тиски зажали легенько, там буквально міліметр. Підтягнули її, щоб вона рівненько стала, бо косила трохи. І гайка не могла вирівняти. А так, все сухо. Показало, що як прицяв штуцера, але я його не затягував, Максим як зробив. Я думаю, він там витягнув, правильно зробив, затягнув з цим. Не, там очиститель тормозів заляли, щоб солярку вимити, може звідси накапало просто. Продули компресором, я приїхав, нема, все сухо, тобто тут все нормально, то просто показалось так. То працює нормально. Завтра, може, защитку вже поставлю, побачимо, там трошки у нас пластик лопнутий на цій маленькій. Може, щось зробимо, якісь закльопки поставимо там, щоб було працювати. А так, нормально. Ще защиту цю поставлю. Спочатку рішимо цей патрубок поміняємо, потім вже цю защиту, екран цей поставимо. Ну, я поки довольний. Більше це всього, оце всі навісне ставиш. Оці трубочки, поки виміряв, поки туди закрутив, я сказав, там дуже незручно. Оце годинки дві тільки це все вставляли. Форсунки там раз-раз поставив, закрутив, зажав і все працює. Ну, поки що по роботі його мені дуже подобається, як він став працювати. Я ще тільки вже більше місяця на ньому не їздив, аж настроєння піднялось. Зараз ставимо, я заганяю в ангар, завтра помию, бо дуже коли щось розбирали. Там солярка потекла, там потекла. Ну, коли знімали топлівну. Тут я бачу, все, солярки там трохи вам замиємо. І все, будемо бачити, щоб якраз, ну, коли чистенький, то видно, чи десь підтикає, чи не підтикає. Зараз заведемо його. Так. Покажу на вихлопну.
Так працює нормально. Зараз покажу газку. Газанув, трошки, потім перестало. Ще раз. Ну, я думаю, це так і должно бути. Так воно, в принципі, було до цього. Став набагато м'якіше. Мені кажеться, його раніше трошки як підтрусювало. А ну. Да, особливо на 1000 оборотах в ньому була така трошки вібрація. Ну, зараз чуть-чуть є вібрація, але я б не сказав би, як не така. Набагато м'якше став працювати. Так що Максиму великий лайк і дякую, що зробив нам цей тракторець. Ще поробить нас. Зараз тільки нас покажу. 7229 годин. Я думаю, що так якусь пару тисяч должен відпрацювати. Заїжджаємо в ангар. Ну, м'ягенько, класно робить. Не знаю, я прям кайфую. Супер. Осталося тільки повбирати весь інструмент і все. Завтра вже поставимо панельки, закажемо тут патрубок. І все, і можна чіпляти плуг.